Вітаємо на YouTube-каналі магазину I'VEE. Тут ми розповідаємо про електротранспорт, трицикли, скутери, мотоцикли та електромобілі. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відеоогляди, тест-драйви, порівняльні відео та корисні поради. Привіт! Ви на каналі I'VEE, і сьогодні ми розберемось у, здавалося б, простому питанні: що краще, електроскутер чи електротрицикл? Але порівняння буде не зовсім звичайним. З одного боку, класичний електроскутер, сьогодні I'VEE Wasp в білому кольорі, легкий, маневрений, добре знайомий і перевірений. А з іншого боку, електротрицикл I'VEE S89 в кольорі синій електрик, який взагалі не схожий на звичайні трицикли. У нього змінювана геометрія коліс, два мотор-колеса ззаду, і він здатен поводитись на дорозі майже як скутер. Зараз усе покажу наочно. Почнемо з класики. Електроскутер – це легкий, компактний транспорт для щоденних поїздок у місті чи селі. Він простий і зрозумілий у керуванні, заряджається від звичайної розетки 220 вольт, не потребує реєстрації і не шумить при їзді, власне, як і електротрицикл. По багажним відділенням вони однакові з I'VEE S89. Є відсік під сидінням і за бажанням можна встановити додатковий кофр позаду. Цей тип транспорту створений для тих, хто цінує мобільність, легкість і мінімальне обслуговування. Але якщо дорога має ухили чи слизьке покриття, стійкість у скутера обмежена, і тут уже з'являється сенс розглядати трицикл. А ось і він – електротрицикл I'VEE S89. Його головна фішка – це змінювана геометрія коліс, власне тому він і не схожий на більшість електротрициклів. Це означає, що коли ви повертаєте, колеса нахиляються, але не відриваються від землі. Завдяки цьому трицикл проходить повороти плавно і стійко, як скутер, але при цьому залишається стабільним навіть на нерівній поверхні. Друга особливість – два задніх мотор-колеса по 600 Вт кожне, тобто загальна потужність 1200 Вт, як у базового скутера. Різниця в тому, що ця потужність розподіляється між двома точками, і тому тяга краща. В принципі, ця модель відрізняється від звичайних трициклів тим, що вона більш маневрена. Ми часто кажемо про нього маневрений як скутер, і тут це реально так. До того ж, він швидший, ніж більшість стандартних трициклів. Тобто це вже не просто триколісний транспорт для господарства, це гібрид, який може комфортно їздити і містом, і сільськими дорогами. Якщо подивитись на технічні характеристики, вони майже однакові. Гальма гідравлічні дискові спереду і ззаду в обох моделях, і в електроскутері, і в електротрициклі. Шини 30010, тобто абсолютно однаковий розмір, і в електроскутері, і в електротрициклі. Є сигналізація, безключовий доступ і зарядка від звичайної розетки 220 вольт і в електроскутері, і в електротрициклі.
Потужність 1200 Вт заднє мотор-колесо у електроскутера і 1200 Вт два задніх мотор-колеса, кожне потужністю 600 Вт, тобто 1200 – це загальна потужність, у електротрицикла. По факту це два різні формати транспорту з дуже схожими базовими параметрами, тільки з різною філософією використання. Ще один важливий момент – акумуляторні батареї. В електроскутери і в електротрицикли I'VEE частіше встановлюють гелеві акумулятори 60 вольт або 72 вольт в залежності від характеристики моделі. Також можна встановлювати літієві акумулятори. Запас ходу може сягати до 95 кілометрів в залежності від обраної батареї та моделі. До речі, зараз у I'VEE проходить шалений розпродаж, в якому приймають участь і електроскутери, і електротрицикли. Якщо ви планували оновлення транспорту, саме час глянути, бо знижки діють лише обмежений період. Посилання я залишу під відео, шукайте зелену мітку на товарах на нашому сайті. А за деталями щодо наявності телефонуйте нашим менеджерам, оскільки моделі доступні в різних кольорах та комплектаціях. Отже, порівняльний висновок на базі двох моделей, які ми порівнювали. За маневреністю – перевага у скутера, за стійкістю та тягою – у трицикла. За комфортом і посадкою для двох – обидва рівні, багажні можливості майже однакові. Тож вибір залежить від того, де і як ви плануєте їздити. Якщо потрібна легкість і компактність – скутер. Якщо стабільність і впевненість на будь-якому покритті – трицикл. Ми хочемо продовжувати благодійну ініціативу, яку ми започаткували на нашому YouTube-каналі. Завдяки цьому ми можемо робити внесок в наближення нашої перемоги. Кожен лайк, який ви будете ставити під цим відео протягом тижня до виходу наступного нашого відео, буде перетворений на 1 гривню, і вся сума піде на донат на закупівлю дронів або інших потрібних речей для наших захисників та захисниць. Ми щиро дякуємо всім, хто підтримав таку нашу ідею лайками під нашими минулими відео, і ми будемо щиро раді, якщо ви доєднаєтесь до нашої благодійної ініціативи. А ми будемо раді відповісти на всі ваші запитання за номерами телефону. Також ми будемо раді бачити вас на огляді та тест-драйві в місті Київ. Адреса вказана в описі цього відео та на нашому сайті. Ми будемо щиро вдячні вам за лайки, підписку та коментарі. Бажаємо гарного та тихого дня. До зустрічі!